Із початку року на обліку обласного центру зайнятості було понад одинадцять тисяч вакансій, з них понад шість тисяч робітничі. Найбільший попит на трактористів, фрезерувальників та водіїв. До кінця цього року на Сумщині мають переглянути мережу закладів профтехосвіти, аби їхня можливість готувати кадри відповідала потребам роботодавців. Частину училищ закриють, які та де в обласному департаменті освіти поки не кажуть, працює комісія. Але вже зараз відомо, точно не збережуть в тому вигляді, що нині є, єдине училище Краснопілля.
Краснопільському професійно-технічному училищу тридцять шість років. Раніше тут здобували професію трактористи, будівельники, плодоочівники, кухарі та продавці.
В училищі дві групи. І обидві групи навчаються муляр, штукатур, лицювальник, плиточник. На сьогоднішній день у нас працює вісімнадцять. В основному викладачі – це сумісники із педпрацівників, тих, що працювали раніше, залишилася я одна.
На території закладу є навчальний корпус, лабораторія, їдальня, гуртожиток і дев'яносто один гектар угідь. Олексій Міщенко до училища прийшов працювати водієм. Змінив не одну посаду – завгосп, інструктор, нині механік.
Шість груп випустили. Ну, ще МАЗ був, Білопілля забрали. Тоже ж було дві групи водіїв, трактористів, трьохгодічників було на дві групи. Годічників, це ж водитель категорії С на грузову, і трактористи. Техніка на ходу. Ну, там комбайн, да, він вже отжив своє. І той ДТшка сімдесят п'ятий, він <laughs> куди ж його? Вже такий, ну, де ми бачили, щоб, ну, як нам дітей вчить, коли вже двигун двигуном заводиться.
Зараз тут навчається двадцять вісім дітей, з них половина – це третьокурсники. Вони проходять практику в Охтирському профтехучилищі. За планом обласної освіти з наступного навчального року туди мають перевести і решту учнів. Тут є сім спеціальностей.
Це і сільське господарство, автотранспорт, громадське харчування, сфера послуг, електромонтажні роботи. Це і газоелектрозварників ми готуємо, будівельників. Ми намагаємося моніторити ринок праці і дивитися, що в подальшому необхідно для нашого господарства. Ну, це, так як ми готуємо електриків, це дуже перспективний такий напрямок, це електро, значить, монтери по устаткуванню сонячних батарей, альтернативної виду енергії. Це дорожні робітники.
Анна Савченко вчиться на другому курсі, мріє стати кондитером.
Я вмію готувати супи, каші, яєчні, запіканки і багато чого. Ще з маличку почала готувати, мені це дуже сильно подобається. І в нас багато хто розповідав, що у нас дуже гарні викладачі.
Усього тут навчається понад чотириста дітей. Заклад має дві філії – у Тростянці та у Великій Писарівці. У Краснопіллі, говорить голова громади, максимум, що зможуть – зберегти одну групу.
Для нас важливо, щоб він продовжив функціонувати. Звичайно, є дуже багато питань сьогодні щодо демографії, щодо актуальності тих професій, які готуються в закладі. Для нас важливо, щоб він продовжив функціонування. І сьогодні ми ініціюємо перед Департаментом освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації питання відновлення роботи одні, однієї з груп, ну, якої, звичайно, це маємо визначити з колективом і департаментом, де найбільше, ну, є база навчальна під цю професію.
Остаточне рішення прийматиме спеціальна комісія, розповіла директорка обласного освітнього департаменту Вікторія Гробова.
Щоб була сучасна матеріальна база і готували спеціалістів, робітничі кадри за тими професіями, які потрібні і є необхідні для ринку праці в регіоні. На сьогоднішній день у нас двадцять дев'ять закладів, двадцять сім закладів – це заклади, які готують на ринок праці, тобто за різними професіями: і кухарі, і водії, і механізатори, які ремонтують техніку, це у нас і офіціанти, і закрійники, тобто і перукарі, це, це різний спектр професій. І тут, в залежності від того, яка потреба на ринку, ми формуємо якраз от наше регіональне замовлення, скільки треба підготувати кадрів.
З початку року на обліку обласного центру зайнятості було понад одинадцять тисяч вакансій, з них понад шість тисяч – робітничі.
На сьогоднішній день в базі даних обласної служби зайнятості більше півтори тисячі вакансій різно, різного профілю. тридцять відсотків – це кваліфіковані робітники з інструментом, тридцять відсотків – це трактористи, машиністи, водії, токарі, дев'ять відсотків – це фахівці, це ті ж самі техніки, сестра медична, електрик, механік. п'ятдесят вісім вакансій – це ну, дев'ять відсотків, це професіонали. Будемо казати, що найбільший попит – це на кваліфікованих робітників.
За інформацією Центру зайнятості, середній розмір зарплати у робітників на підприємствах області понад сім тисяч гривень. Максимальне, що пропонують роботодавці – двадцять тисяч, наприклад, оператору верстатів з програмним керуванням, трактористам до шістнадцяти тисяч, якщо є досвід. Артем Уланов другий рік опановує цю професію.
Потім третій, а потім працювати буду по спеціальності. В мене дід був агрономом, і я вирішив іти по його стопам.